Всім привіт, дорогі друзі, з вами Закарпатський Геймер, мене звати Михайло, і сьогодні у нас, друзі, в GTA 5 ми будемо просто бавитись, але у нас не простий випуск по GTA 5, як ми тут просто дурачимось, а саме, друзі, закарпатський випуск, тобто я тут буду розмовляти чисто по-закарпатськи, так як тут у нас розмовляють в Хусті. Хто дивиться Закарпаття, буде ржати, розумі... і розуміючи всі слова, друзі, а хто ні, то просто дивуйтеся. Тож давайте розпочинати і все, хлопці, говоримо по-закарпатськи. І тепер, видите, у нас тут така, така є моторочка, яку ми сідаємо і йдемо, йде, йдемо далі ся возити. Ну що, що тут можеш у G T A робити? У G T A можеш робити хоч що, що лиш захочете. У G T A можеш йти і, наприклад, я хочу ударити цю жону. Так, це чоловік, я хочу його вдарити. А ну стуй, скотино. Стуй, скотино, бо я тебе хочу ударити, я тебе ударю, за що байнет, на. На, за щось ми гроші вчора не дав, на. І це за то, щось мені не дав гроші. Так, у мене є тут, друзі, клепач, де у мене тут клепач? Ось є клепач. От, клепачом тя зараз тут все, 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 он мертвий, он уже мертвий. Треба мені, ось, ге, го, гелік пішов. Треба, хлопці, нам геліка взяти, того що ходити, ходити якось сяк мені ся не хоче на моторці, провіяння ще буде зуб далі боліти, а тепер я би хотів си тако, так, гелік, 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 стуй, гелік. Ну це, це синій гелік, це якийсь такий жунський. Мені би треба чорного геліка, і би... О-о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 , гелік, гелік, чорний гелік, чорний гелік, чорний гелік. Так, чорний гелік, нам треба тепер, хлопці, пістолет узяти, ми уб'ємо його, ми його... Ей, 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 Вася! Ей, десь пішов чувак! Хлопці, ми хотіли украсти геліка, або нам це не вдало, він утік. Ми за ним ідемо, бо я не хочу сяк... Тихо, тут має, має бути ще один гелік, отут є жовтий гелік, золотий. То ми вже профукали, тепер нам треба, ну все синій опять жунський. Ну якийсь жунський, ну якийсь не... О-о-о-о-о-о-о-о, машинка, стуй, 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 чувак, стуй. А ну посюди. Так, мені треба твою машину. Обара, о, бля. Я не один його вбити. А я буду стріляти просто. На, на, на. Так, хлопці, нам треба забрати якусь... Опа, на чо... А ні, давайте нам і білого геліка достали. Лиш ми убили! Є, хлопці, ми заберемо білого геліка. Щось він не такий їй треба, але не біда, ми будемо возитися на білому гелі... геліку тепер. Так, а ну вон виці, вон виці, я так повів. О, за нами вже менти йдуть, мусора. І так, давайте, давайте, друзі, будемо йти. А, ну, видите, я і так по-українськи говорю, тому що вже привик по-українськи записувати відоси. Айбо тепер я буду говорити так, як у нас говорять. Так, ми десь зайшли в якісь корчі, за нами менти йдуть, тут якийсь такий переулок странний. Хлопці, у нас є гелік, і що це означає? І це означає ото, що нам треба йти на тьолки.
Можемо йти і тепер давайте. Їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Так, нам би треба стриптиз-клуб, або стриптиз-клуб відкритий лише уночі, а нам би треба тепер його. Так, ну добре, ми будемо їхати по Лос-Сантосі. А, їдем, їдем по Лос-Сантосі, Лос-Сантосі. Стуй, паскудо, стуй, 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 стуй. Так, цей хлопець мені, друзі, вчора не дав гроші. Он пішов і тепер ми його будемо катувати. Що є, га? Щось мені не дав гроші. Всякись хотів, всякись у новому ти встрілю, ну а тепер що? О, дідо вмер. Хлопці, дідо вмер, ну, все, все. Так, ми тепер безсмертні, я вам повім, ми безсмертні, того що я вб'ю чит, чит-код, <laughs> як се каже, я вб'ю чит-код, і ми тепер будемо стріляти проти менту, бо менти дійсно мене за... Ей, а ви знаєте, що на сюся так відкриває яка криша, це дуже класно, якщо чесно. Так, зві... Е, чувак, ти... Е, ну, якось ми по-бабськи цю машину украли, не біда. Дивіться, зараз ми відкриємо кришу, так, тихо, тихо, треба її раз завести, бо інакше не відкриє. Йдемо за ментами, друзі. Менти за нами не хочуть йти. Оба, на, відкриваємо собі геть, знімаємо кришу, тепер ми будемо на кабріолеті, кабріолеті ся возити, і тепер йдемо менту стріляти. Так, ось менти, тихо, ідіть сюди, пацани. Що, хочете мене арештувати? Ну щось, у мене зброя, так, чекайте, мені треба взяти автомат, пушка, на, на, на. Керово тут одно, що типа не можеш прострілювати двері і їх так убивати, айбо не біда, хлопці, не біда. І все, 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 все асоціює, так, тихо, так, ти теж мертвий, так, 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 тихо, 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 ой, туй пацани, туй пацани мене вже чекають. Ну, хлопці, ви знаєте, що я безсмертний, та, якщо чесно, мені похер на вас, скільки б вас не було, я вас так усіх перестріляю, так, тихо, тихо, тихо. Йдемо свої хвалити, йдемо свої хвалити, там їх теж, друзі, так, не, не, ну, ну що, ну що вони мені можуть зробити, ну що, не, не, їх тут буде, буде безконечно, а ми їх так будемо валити. Я зараз захочу, то я уведу такий чит, що їх не буде, так що все вони мені, блін, просто так, ні, ніко. Так, ну, блядь, стріляють у мою машину файну, вже пробили ми лобове скло, або будемо тікати. Я люблю всяк тікати від менту, чи вони мене ймуть, інтересно, ще тим більше на такій машині, бляха. Так, чуваки, ну чуваки, все було просто задар, і все ви зробили задар. Так, тихо, йдемо, йдемо на зустріч цьому грузовикові. Чувак, ти, ей, ей, Вася! А я його не вбив, ну не біда, я його не вбив і все, все. Уже за нами вертольоти йдуть, хлопці, вертольоти, нам треба, аба, аба, на, я ся збив. Ні, ми будемо ся обстрілювати, ми ся будемо обстрілювати. Пром, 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 пром. А, о, ти можеш ракет. Уху, круто. Це дуже круто. Тихо, о, ракети. Так, ракетами, а ти можеш ось. Це хоч куди стріляють ці ракети. О, ідім, ідім на саме велике здання. Так, тихо, де тут саме велике здання? Ось то саме велике здання, ми йдемо туди. Тихо, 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 ми забираємо на саме велике здання, того що я хочу поникати, що там буде. Ми такі ніби руфери. Айбо давайте для початку знищимо ось цього. Шух, аж, так, тихо, ведемо свої друзі, будемо з першого лиця сахерачити. Та, ей, ей, де ся цілиш, де ся, де ся цілиш, ти не млесе.
Так, друзі, ракети. Ей, ну бо мені треба маленько майдолу, мало майдолу. Опа, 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 опа! Почти, почти, хлопці, почти ми попали. Тихо, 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 іще чуть-чуть, іще. Йо-йо-йо-йо-йо, все, кришка му. Бляха, не кришка. Все, ми його вбили, все, ми його вбили, і тепер летимо на ось. Ми в шоломі, хлопці, в шоломі, так, летимо на саме велику висотку, так, вона ся десь тут знаходить, ось, і все вона. Е, або можемо, ось на цьому крані ми були колись, а тепер тут є вертольотна площадка, то ми ся спускаємо сюди, на цю вертольотну площадку. Так, тихо, тихо, тормози, чувак, тормози. Ей, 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 братан, братан, братан. Блять, як ти падеш, паскудно, е, стой, стой, не, не, де скачеш, чо ж, чмошнику ти? Де скачеш, ну ти підер. Ай, бо не хлопці, я вам кажу фокус, дивіться, як він упаде на корч якийсь, ні, оба, бо... З такої висоти впасти і ще стати живим, поки все лиш ми так годні, бо я хотів уйти горі, а за що я не вийшов? Так, мені треба машину, мені треба машину. Стой, сука, мені треба машину. Мені треба машину, бля. Не, не дають мені машину. Так, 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 так. Де тут можу взяти машину? Так, де тут можу взяти машину? Тут не нігде машину. О, менти йдуть за нами, ну бо буде машину, ментовську машину візьмемо. Оба, ментовський безпредел. Так, валиме, валиме, валиме. Так, ти уці теж йде нахер геть. Так, чувак, ти теж. Так, хлопці, нам треба ментовську. Оба, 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 тут ми близько, беремо цих. Так, ідіть ви геть, пацани. Пацани, ви знаєте, що вам нич, вам нич не світить, і ви мене ніяк не вб'єте. Я буду з дробовиком ходити. Та у мене дробовик. Так, ну що, ну що, хлопче? Ти живий? Умри. Ти живий? Умри. Ти живий? Умри. Ти живий? Умри. Так, ко ще тут живий? Тут вроді би вже все, нікого не живих. Це якийсь тут... Койся ходить. О, охранник, ти живий? Умри. А пацан, умри. Так, хлопці, беремо ментовську машину і уматуємо утці, бо зараз за нами прийдуть ново. А у нас є ще тут, кстати, бомби, липучки. Безконечно їх, конечно же, і не свого вбив. Ну, пацан. Ей, веу, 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 веу. Все, кришка ти. Тихо, пацан. Так, мені треба твою фуру. Е, іди нахер. Задовбаюсь. Ніколи фуру не хочу дати. От і моторка йде майже. Тррррррррр. Моторка, стой. Моторка, ну бляха. Му. Оба, машина. Ну і так виляє рулем, виляє. Поршак, ну я хочу пер... Бля. Хотів їм поршака. Оба, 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 оба. Все, він мертвий. Йо-йо-йо, як це, як це вбив чоловік. Так, ти що ти ходиш? Е, задовбаюсь. Тепер ти, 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 ти. Пак задовбались, та хло... Оба, на, ха, поняли сте. Хлопці, йдемо в стриптиз-клуб. Ідемо в стриптиз-клуб. Тихо, де тут у нас є стриптиз-клуб? І все я собі такий чит скачав. <laughs> Так, ідемо в стриптиз-клуб. Де наш той стрип-клуб? О, стрип-клуб. Ідемо ми туди, там голі тьолки є, там є голі тьолки, які нам укажуть, укажуть щось. Так, ну, у стриптиз-клубі унця не загрузив ще, ось, унця загрузив. Але, хлопці, тут не є охранника, який би мав бути. Он закритий. Он закритий, бо у нас менти за нами йдуть. Ну, менту ми відключимо теж. Так, менту ми відключаємо, і стриптиз-клуб нас буде радісно вітати. Стриптиз-клуб... Хер! Он закрит.
Що за херня? Ага, бо може нині, може нині понеділок, робочий день, та за що, за що вони мають бути відкриті? Так, що ми йдемо робити далі? Що би нам тут ще зробити в G T A такого? І давайте, хлопці, домахаємо до якогось чоловіка. Так, у нас є ножик, ми будемо... Ось сокира, обана, обана, сокирка, сокирка, сокирочка. І давайте до когось замахаємо, кажете, хлопці, ми так треба. Бо нам би треба було добре і машину це взяти, або ми будемо пішком іскати якогось челядника, кого такий дощ ходить. Па, звісно, що ми, або дивіться, як на це, друзі, такі ми постріляні, або що нам, ну що нам годно бити? Нам ніч не годно бити, так. Ні одної душі не є вон, лиш у машинах, а мені в машинах не треба. Ну пак, не яка машина вбита, ну де ти на такій машині ходиш? А ну, уйде вон, ну, що, що є? Що, гроші в тебе не є на машину? Що, не є в тебе гроші на машину? На, здохла без бограй, із скотину. Так, все. Ей, ай, бо, ей, брат, братюк, братюня! Ну, чорт би тебе взяв. Так, заходимо у всього корча, друзі, я не знаю, чому це хоч заведе. Йоп твою мать, він ще і заводить. Він це зав'юх, і ми йдемо, йдемо, йдемо. Так, от на сьому ми йдемо в сусіднє село. Блядь, дощ такий падає на мою грішну, а нас тут лобове убите. Чи ні? Чи убите, чи ні? Майже убите, майже у нас тут лобового не є. Що? Ей, на мою правду, на цьому все лиш вози. А моє з комфортом, машина собі супокійно йде. Обана, братан, братан, братан. О, там чітка машина є. Стой, стой, сука, стой. Блядь, мені треба ту машину. Ні, який тут, все майже форс. Так. Обана. Так, Камару, Шевроле Камару, ти мене не безпокой. Ну що є, ну що, ну, ну ти видиш, як із машину вбив. Ну, ну, ну що дівко хоче зняти? Так, блядь. А, скотина. Такий дощ паде, що нікого вон не є, лише я тут сам скучаю, так. О, ч-ч-ч. Тихо, братун, тихо, зараз я тобі не, не. Так, тихо, уйдемо на тя. На, що є, на? Блядь, розогнаюся та й не знати на чому, я на самольоті, на тому корчові своєму. Добре, хлопці, візьмемо, ми давайте, що у нас тут може ще взяти? У нас тут якісь тут вінтовка є. Хоча, о, це класна вінтовка, це американська така чітка, це мені в няньку прислав ще з Америки. Так, давайте, йдемо когось уб'ємо. Обана, тут пацан. Обана, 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 все, хлопці, мусоровоза нині не є, нині не прийдуть за мусорниками. Що сте ся так посхопили? Так, я тя жону вбив, я й тебе вбив. Хо-хо-хо. Хлопці, все просто... Де ти упав? Ну де, де, де біжиш? Ну де біжиш? Ну, ну де біжиш? Ну поїж, де біжиш? Лишись, лишись ще жону, котя за рулем сидів. Ко у тя за рулем сидів? О, братюк ти, братюкам ти теж вбив. Ну, то, то хлопці, ну де йдете, ну. Видите, як усі повходили вон. Ну, пак я цього хотів, бо когось повходив вон, не лиш сидите, сидите в машинах, ти теж, що ти там робиш? Що ти там робиш, упіш мені? Ех, хлопці, всяк не інтересно, всяк не інтересно, мені би треба щось має інтересне. Коротше, ми йдемо, знаєте, куди ми йдемо? Ми йдемо на гору Чиліад. Саму прикольну гору у своїй грі. Так, обана, виходимо, а туй дощить та на мою грішну, туй такий грум б'є на мого пана, що... Тихо! Так, туй такий грум, хлопці, б'є, що на мого пана зараз телефон треба відключити, а ну це включений. Так, ще упав, зашпотаємося за якусь Марію. Так, телефон у нього відключений, йде я в контактах сижу. Ех, хлопці, туй куня грум б'є, та на мою правду ничня уб'є. Так, туй має когось бити, туй має когось бити, я був такий дощ вряд ли когось заходить на такі гори, як Чиліад.
Або туристи вони дурні, та вони по-любому. То нікого не є, на мою правду, аж якось десять челядь вижу, пак ні одного челядника, ні одної душі не в такий дощ. Ну пак ми такі дебіли, та давайте, давайте, давайте ми такі дурні в такий дощ йдемо, ну не біда, давайте не спустимося долу гору. Та що нам, що ми на, на цьому кросовому моторці нет, ну, все таки опущувого Міші. Так, е, бляха, муха, ці удари їмся, ну і се капець, хлопці, ну і се капець. Чисто долу упаємо так, на мою правду. Тут десь наша моторка має бути. Так, так, бери моторку, хлопче, та йдім наскоро геть, бо з цього діла нич на мого пана з цього я щось вижу. Ну, йоу, брата, йо-йо-йо, і все ми переборщили мало, і все ми мало переборщили. Моторка, де є моторка? Зараз я буду пучас, ні, хоча не пучас, не пучас ми засуваємо долу, нам би треба моторку знайти. Так, ідемо шукати моторку, бо що, на, на, на чому я прийду тепер долу? Що я мамка упоїсть? Ви газда убий моторку, ну пак. Якісь такі. Ей, не беру юйте у рибера, ховсько, блядь, такий кал, що не можеш пройти. Так. Ну не, ну, ну не один уйти та його раз. О, треба уходити, горі, горі такого берега треба карабкати, на мою правду. Тут десь, о, там моторка лежить, хлопці. Так, пак. Ей, братан, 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 давай йди горі скоро, бо тут моторка наша. Ну не, блядь, це п'ять. Ну, ну це п'ять із упав. Ну не треба це хлопець ти горі берега. Тут з них фара світить на моторці, я не знаю, як ще вона світить, так. Сідаємо на моторку, хлопці, візьмемо шолом, бо кусь собі шакнеме. О, от такий нам треба шолом. І тепер ми до берега. Дивіться на мою, зараз, зараз там, зараз до хиж зайду, всяк на моторці. Не на мою, чи, на, чи, чи розогнаємося, хлопці, ну пак, ну никайте, ну, ну самі видите, що, що з цього діла є. Не, не, не на мою правду, такий самоліт, не, йой, зараз кусу ударю. Йой, хлопці, май далеко від та моторка, ще можеш парашут відкрити. У, на п'ять метрів ми парашут відкрили, та не як качаємо. Ну не знаю, хлопці, що будеш робити, то де... Коротше, пак ви поняли, як, як це все це діло відбуває на закарпатському на діалекті. Тепер нам треба... Давай... Оба, оба, ото парашут наш. Ну що ж, а, давайте завеземося долу, долу у город, у долу, у долу село наше, а там я вже буду видіти, може щось буде інтересно, аж нич не буде інтересно, та ми закончимо цей випуск на, на цій ноті. Я думаю, вам все полюбило, або давайте раз і спустимося, так. Тут, хлопці, станція. Ой, бля, ребра мої, ребра, дивіться, як файно моторка стала. І це прямо для неї місто. Так, візьмемо, хлопці, пулемет та йдемо бомбити всіх, хто тут буде йти. Так, хлопці, ну, я нині німця-терориста, та-да-да-да-да-да-да-да. Будемо всіх бо... А не, він собі йде та йшов. Ну, пак, ну що я з ним зроблю, він собі та йде і йшов. Так, ти, я твою... Все, хлопці, убили ми жону. Ну що тепер, дадуть нам п'ятнадцять суток.
Та-да-да-да-да-да-да. О, я придумав, придумав, придумав. І це, хлопці, такий лазер на мою никайте. Ей! Вей, вей, вей! Опана, опана. І так і моторку не... Блять, клята моторка. Обана, братан. Обана, братан. Обана, братан. Хоча це не інтересно, давайте не сяк, вержемо. А, блядь, ще <laughs> спеціально дійшло, бо не вбити. Так, хлопці, мечемо, мечемо сюди ту, ту фігню. Мечемо сяк не уздовж дороги мечемо. Так, буде йти машина та зорвемо її. Так, тихо. Бум-бум-бум-бум. А ви виділи такий прикол? Не, не, хлопці, не. Я Халк. Уху! <laughs> Мені нич не є. Так, давайте вержемо сюди пару мін, а коли не будуть йти, а ми зорвемо. Давайте подивимось, що то буде. Так, те-де-де-де-де-де-де. А видите, не, не дурний їх пуп хрестив, не йдуть. Йоу, хлопче, умерись на ніч. Ну що ж, тоді, хлопці, ми на цьому закінчуємо цей випуск, а тепер, я думаю, вам <laughs> ви поняли, як це все. Добре, друзі, я думаю, ви зрозуміли, як на нашому закарпатському діалекті, так, ну дивіться, ну це так у нас розмовляють на Закарпатті. Я, в принципі, як, я люблю українську мову і тільки нею хочу розмовляти, і хочу, щоб вся Україна розмовляла сугубо своєю мовою, друзі. Але ось я думаю, вам сподобався цей випуск, я думаю, вам сподобалося, як ми просто повеселилися в G T A. Е, і надіюся, що ви поставите лайк, великий палець вверх, палець вверх. Тож, друзі, якщо вам сподобалося, ставте великий палець вверх, підписуйтесь на наш канал. Всім, хлопці, до побачення, усім удачі, усім щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок, усім щасти.